Завод «Техномашстрой» представляє подрібнювач великогабаритних тюків соломи «TOKMAK DUO», який поєднує високу продуктивність та зручність використання. Агрегат працює з різними типами тюків, круглими і квадратними, діаметром до 1800 мм. Автоматизована система забезпечує рівномірну подачу матеріалу в зону різання. Оператор завантажує тюк на стіл, після чого транспортер із приводом на 2,2 кВт подає його до шнекового подрібнювача з електродвигуном потужністю 15 кВт. Він відповідає за первинне подрібнення та передає солому до двох паралельно встановлених роторів. Ротори оснащені ножами з обох боків. Передні ножі виконують попереднє подрібнення, а задні – остаточне. Крильчатка в системі створює розріджений тиск, забезпечуючи ефективний викид подрібненої соломи через вихідний патрубок. Кожен із роторів приводиться в дію окремим двигуном на 30 кВт. Пульт керування дає змогу контролювати подачу матеріалу відповідно до навантаження на ріжучі механізми. Можливість почергового запуску двигунів допомагає уникати пікових навантажень в умовах обмеженої потужності. TOKMAK DUO може переробляти до 2000 кг соломи на годину, а розмір фракції регулюється шляхом заміни сітки. Зручний виносний стіл спрощує завантаження тюків, а ергономічний дизайн підвищує комфорт роботи. Подвійна система циклонів мінімізує пил і зберігає чистоту робочого приміщення. Крім цього, продукція заводу «Техномашстрой» відповідає стандартам безпеки та якості ЄС, супроводжується річною гарантією і технічною підтримкою. З усіма питаннями ви можете звернутися на гарячу лінію, де фахівці допоможуть з вибором обладнання.